І так, не знаю, вітер може задуватиме. Добрий день усім. Значить, робимо культивацію. Наголошую, сьогодні 22 июня, як це по-українськи. Червень. Ну, коротше, самі думайте, як там. Значить, хотілося посіяти, ну, мабуть, вже ми опоздали. Попроходили в нас дощі, і що я остановився. Дивіться, ось о, наконець-то, наконець-то. Пішла падалка, ёлки-палки, коли ж я й тепер його посію? Все, профукали ми всі сроки. Я так думаю, ось о, цієї падалки, наконець-то, наконець. Оце така робота. Коротеньке відео, не знаю. Саму роботу не снимаю, колотим. Оце таке. І її тут дивлюся, поперло ось очки, і реп'ях пішов, не треба, звичайно, і соняшничку пішло. Оце ми його ждали. Ну, ці екземпляри перші зійшли. А якби понадіявся, що оце падалка, а це ні, що б тоді було? Ну, оце де-то так. Може, у кого вопросы для того, що я дуже коротеньке відео снимаю. Ну, ніколи мені снимати відео, тому що оночки. Угорі, блядь, де воно в хера? Ага, воно. Пальцем я поводив вам, то чпунькнуло трошечки, так що воно підняло його, блядь. Все, я даже уїжджаю. Так, всім пока.